Вітаю. Не встигла я ще корзинку забрати з крісла, як тут вже Білосніжка. Прийшла подивитися, що там таке є. О, дивіться, що вона робить, взяла гриб і втекла. З грибом пішла білим, ще такого би я не думала. Ось це взяла, вкрала білий гриб і втекла. Оце, невже вона його буде їсти? О, а тепер пиріжочок теж, він щось собі задумав. Напевно, теж хоче залізти. Ні, не, не лізе до корзинки, але Білосніжка, невже вона буде їсти той білий грибочок? Друзі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, поширюйте відео. Зустрінемося в наступному відео. Але такого я не сподівалася, що киця залізе в корзинку, візьме грибочок і побіжить з ним. Я от зараз піду і подивлюся, чи їсть вона білий грибочок. Якщо їсть, я зазнімлю нове відео і вам покажу. А якщо просто кинула, то вже й знімати не буду. Що там вже знімати? Зустрінемось в новому відео.